Ми хочемо поговорити про викрадене мистецтво. У нас на зв'язку Олена Зенченко, культурологиня та арт-директорка Лінза Едженсі, дизайнерка за освітою. З початком повномасштабного вторгнення вона перервала магістерську програму в США і повернулася в Україну. Перша ініціатива – це закупівля і відправка на фронт індивідуальних аптечок першої допомоги за стандартами НАТО. І от зараз вони створили музей викраденого мистецтва, про що ми і ми і поговоримо. Вітаємо вас, пані Олено, у нас в ефірі.
Раді бачити дуже.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як ваша команда вирішила створити оцей музей викраденого мистецтва? Бо це абсолютно волонтерський проект, і хто в вашій команді?
Е, ну, вирішили, це насправді, е, як ви казали, що ми займалися аптечками е, з початком повномасштабного вторгнення. Власне, е, я і наш креативний директор Лінза, ми їхали е, відвозити волонтерську допомогу в Миколаїв приблизно рік тому і розмірковували про те, як би ми могли показати або підняти цю тему, або як оформити, оскільки, по-перше, мені дуже хотілося втілити свій культурологічний потенціал, оскільки я менше займаюся культурологією після випуску з університету. А по-друге, якраз в той період випускалося багато статей про викрадені, про викрадену спадщину з Маріуполя. І, власне, те, чим ми займалися в США на магістерській програмі, власне, чим займався наш креативний директор, це були метаверси і, і геймдизайн. І ми поєднали ці дві ідеї, власне, вони таким чином виникли. А, і в нашій команді ентузіастів е, насправді всім дуже сподобалася ця ідея. Е, власне, тому вона і, і змогла бути виконана через те, що це дуже важливий проект. Нам всім українцям болить велика кількість мистецтва, викраденого або знищеного росіянами. Е, в нашій команді три де-моделерка Олександра, якій ми, власне, завдячуємо матеріальним втіленням цього музею. Так, також у нас креативний копірайтер, піар-команда. Я відповідала за, власне, наповнення архівними даними або зображеннями, які ми знаходили. Ну і, власне, це все.
А чому першою колекцією музею викраденого мистетства стала привласнена і вивезена росіянами колекція Архипа Куїнджі в Маріуполі? Для наших глядачів я скажу, що це оригінали ескізів Архипа Куїнджі, картини Івана Айвазовського та Миколи Дубовського.
Власне кажучи, по-перше, є конкретний список. По-друге, є підтверджені матеріали, що вони були вивезені, оскільки ми опрацьовували, окрім е, повідомлень від Маріупольської міської ради і тих фотографій, які вони опублікували, е, також е, опрацьовували матеріали, які публікували з Д Н Р. Тобто всі ці роботи були вивезені до е, Донецького обласного краєзнавчого музею. І, власне, звідти є е, репортажі журналістів Д Н Р, так званої, де вони, власне, знімали роботи, і можна було, по-перше, побачити, що конкретно вони вкрали, по-друге, подивитися, що воно конкретно в них. Це підтверджені якісь матеріали, і, власне, тому ми вирішили почати саме з маріупольських музеїв.
За вашими приблизними підрахунками, скільки музеїв в Україні росіяни знищені і які колекції розграбовані? І чи немає у вас відчуття, що росіяни крадуть те, що можуть видати за велику руську культуру, а нищать те, що ніяк не можуть вписати в історію, вигадану власну історію своєї так званої країни?
По-перше, мені здається, що ну, найбільші колекції, які постраждали, це Маріуполь і Херсон, власне, міста, які, великі міста, які були довгий час окуповані або досі залишаються окупованими. Але я також хочу е, звернути увагу, що росіяни викрадали мистецтво з території України протягом століть. І окрім, е, наприклад, е, часів повномасштабного вторгнення, ми можемо говорити і про величезну кількість археологічних пам'яток і музейних колекцій, викрадених з Криму, величезну кількість старожитностей, вивезених в Ермітаж чи в якісь інші великі музеї Росії раніше. Наприклад, зараз є опублікований нещодавно велике розслідування текстів з величезною колекцією археологічних знахідок, які знаходяться в Ермітажі і, по суті, походять або з українських територій, або вивезені з України. Так само ми знаємо, що в Росії зберігаються фрески Михайлівського Золотоверхого собору, які е, були зняті зі стін перед тим, як е, його підірвала радянськ, е, радянська влада. Тобто це насправді дуже велика і комплексна історія. Тобто, якщо ми говоримо лише про повномасштабне вторгнення, то це здебільшого Маріуполь, Херсон. Ми також знаємо про те, що дуже постраждав музей Григорія Сковороди в Харківській області, постраждав музей Приймаченко і в Іванкові на півночі Київської області. Але основні – це Херсон і Маріуполь, я б сказала, оскільки це великі міста, в яких були великі музеї і великі колекції.
Направду, дуже багато міст, які колекції з вкрадених росіянами музеїв, це я навіть перелічу: і Сумщина, Донеччина, Луганщина, Миколаївщина, Херсонщина, Київщина, Запоріжжя, Крим та Харківщина. Які будуть наступними для вас, далі будуть впроваджувати вашу роботу, і як довго робиться подібна колекція, як, наприклад, така як колекція Куїнджі з Маріуполя?
Е, я думаю, що наступним ми будемо допрацьовувати Маріуполь, насправді, оскільки це перший е, наш такий е, драфтовий проект, скажімо так. Е, і я би хотіла, щоб ми після релізу об'єдналися з музейниками, які виїхали з Маріуполя і, можливо, доповнили цю колекцію більшою кількістю пам'яток, оскільки е, зрозуміло, що те, що там доступно в інтернеті і із якихось, умовно кажучи, осінт джерел, це не повна, не повна збірка, її можна доповнювати, а надалі я планую, що ми займемося кімнатою, яка буде наповнена музеями Херсонщини.
Нам потрібна ваша підписка і так само е, ваш дзвіночок. Через те, що YouTube останнім часом щось таке зробив, що мені почали жалітися на те, що е, не бачать наше відео, коли вони з'являються чогось. Тому я вас дуже прошу, перевірте підписку на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Або підпишіться зараз, якщо ви ще не підписані. Поставте знову дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ви можете зайти на канал через ку ар-код, який ви бачите зараз на екранах, або просто написати на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва і, відповідно, таким чином нас знайти. Не забувайте, що нам потрібні ваші лайки і коментарі. Таким чином YouTube буде розуміти, що відео, які ми викладаємо, насправді кльові і вам подобаються. І е, так само, будь ласка, відправте посилання друзям і знайомим на наш канал, хай більше людей знає, що відбувається в Україні насправді. Цікаво, що я бачив вже після окупації Криму на території Криму російські археологи проводять розкопки. І про це вони відкрито пишуть у відкритих джерелах, розповідають на всяких вебінарах. Це мене настільки здивувало, якщо чесно. Мені здавалося завжди, що такі люди, як науковці, вони мають в першу чергу розуміти, що відбувається між Росією і Україною, про окупацію і про все інше. Але, е, здається, російські науковці певною мірою, прости господи, схожі на те, на ті, які були під час Другої світової у Третього рейху, які так само збирали все, що могли, знищували все, що могли, все, що їм не подобалося. І е, ну, от в мене дуже-дуже схожі паралелі. Е, як на, ва- на вашу думку, є щось схоже?
Сто відсотків. Плюс мені здається, що росіяни, вони, в принципі, все, що є в Криму, вважають своїм і вивозять його в величезних кількостях і, і привласнюють собі величезну кількість е, знахідок і старожитностей. І мені здається, що науковці е, російські, вони так само росіяни.
Е, і цим все сказано. Тому що е, так само, як і нацисти під час Другої світової війни, вони намагалися переконати світ, е, що це якась недокультура, е, і не обов'язково зберігати всі ці пам'ятки, але хочу звернути увагу, що навіть вони, наприклад, е, якісь собори тисячолітньої давності не підривали. Ми знаємо, що Успенський собор Києво-Печерської лаври – це все одно справа рук радянських функціонерів. Тому я би навіть сказала, що це не є, не є така пряма паралель, тому що, скажімо, нацисти не все на світі вивозили, а росіяни просто знищують будь-які згадки про, про Україну, намагаючись замістити їх своїм е, загальноімперським міфом.
Так, це правда, дуже важлива робота, яку ви робите, тому що нам неможливо, нам не можна забути і просто споплюжити нашу історію. Екскурсія відбудеться, онлайн-екскурсія, яку ви проведете двадцять сьомого вже жовтня, от уже скоро, і вона відбудеться у просторі Спатіал. Розкажіть про неї, ми знаємо, що це онлайн-екскурсія, як на неї потрапити і що там буде.
Власне, Spatial е, називається це платформа, на якій ми, власне, запустили музей. Це дуже класна платформа, мені здається, що нам взагалі, українцям, варто було б більше звертати увагу на такі метаверси, бо у нас вони ще не дуже поширені. Але на неї може будь-хто прийти, просто за посиланням. У нас на сторінці Лінза Agency є Google форму, в якій можна зареєструватися, ми надішлемо посилання. І, власне, це е, в чому особливість цього простору, що е, всі ці роботи, попри те, що в діджитальному світі можна побачити на реальній виставці, на реальній екскурсії, їх можна подивитися, розказати, е, і це буде доступно. Е, для цього не треба скачувати якісь додаткові програми, хіба що якщо ви хочете зайти з телефону, то є спеціальний додаток. Але це доступно для всіх, це абсолютно нескладно, і там можна власним аватаром пройтись, подивитися, і, по суті, це якийсь такий е, аналог е, реального досвіду, реально потрапити на таку виставку вживу, пройтись, подивитися. Е. Ну і плюс ми будемо розказувати не тільки про сам музей і про самі експонати, а й про те, як буде розвиватися далі проєкт, що ми плануємо, як до нього можна долучитися. Е, Ось там ще є вирізки інтерактивні, наприклад, ми розмістили частково вирізки з сюжетів так званої Д Н Р, де вони розказують про те, що ми говоримо про, про колаборантку, це директорка краєзнавчого музею, завідувачка краєзнавчого музею Наталя Капуснікова, і як вона там зараз е, яка в неї зараз діяльність, що далі відбувається з цією історією, як відбудовується музей краєзнавчий в Маріуполі, відбудовується знову ж таки. Тому буде більш об'ємна розповідь про конкретно маріупольський кейс викрадених робіт.
Дякую вам величезно. Ми обов'язково додамо посилання на Лінзу Agency в опис цього відео, для того, щоб більше людей змогли потрапити і подивитися. Це, я впевнений, буде надзвичайно цікаво. І ем, ми за ці всі багато-багато століть зрозуміли, що українську пам'ять намагаються знищити, але надзвичайно важливо її підтримувати. Ви це робите, і вам велике дякую за це.
Дякую, дякую, що ви це робите.
Дякую.
А ви знаєте, я теж бачила те інтерв'ю тієї завідувачки музею. І ви знаєте, волохи йдуть по шкірі від того, що вона каже, тому що вона ж знає істину, а зараз вона її сама і перероблює. Це дуже складно. Тому дякую, що ви це все показуєте, що ви це доносите. Ми обов'язково повернемо наші землі і наші ось такі основні, мабуть, ну, не тільки, не лише київське золото, а навіть підручники, картини, все те, що забрали росіянці. Дякую, що долучаєтесь всі в спешл, в простор за онлайн-екскурсію. Ставайте нашими спонсорами, підтримуйте нас. Щоб підтримати нас, можна за ку ар-кодом зараз перейти. Вартує це всього сто гривень на місяць, то кожного місяця буде зніматися сто гривень, всього сто гривень. Одноразово нам можна допомогти картка Моно чи PayPal. До вашої уваги в описі будь-якого відео ми завжди лишаємо активне посилання. Ну, головне захотіти. Пам'ятайте, що не буває маленького донату, кожна гривня важлива і ми за кожного вдячні. Тож, будь ласка, долучайтеся.